Зараз я вам покажу, як виглядає комплектація вентиляційним обладнанням Komfovent на одному об'єкті нашим е, партнером. Охолоджувачі, компресорно-конденсаторний блок, вентиляційна установка ер тисяча триста, гнучкі вставки, панелі керування це п'ять, рама, на якій буде монтуватись ця вентиляційна установка, е, регулюючі ніжки, ще охолоджувач, компресорно-конденсаторний блок, вертикальний шумопоглинач, гнучкі вставки, клапани, компресорно-конденсаторний блок, вентиляційна установка Versa S дві тисячі сто припливна та роторна вентиляційна установка ер тисяча триста. Так от виглядає комплектація одного об'єкта одним нашим партнером. Тобто, бачите, да? Перелік обладнання — це не тільки вентиляційне обладнання, а й комплектуючі виробника Komfovent.